Сім сантиметрів – саме такою є мінімальна товщина льоду для безпеки одного пішохода. Для невеличкої групи осіб – десять-дванадцять сантиметрів. Крига на міському озері нині місцями вже сягає двадцяти сантиметрів. Тож для рибалок саме те, що треба. Вони на водоймі почуваються комфортно, хоч і про власну безпеку не забувають.
Потрібно виходити на лід тільки тоді, коли він вже досяг певної товщини. Над... Надто тонкий лід, ну, бажано не виходити. Ну, саме задля власної безпеки.
Я помацав я то, про- десь де хлопці стоять. Я подивився, чи є льот великий, як є п'ятнадцять сантиметрів, то я можу зайти на льот. А як то, як більше, як менше десяти сантиметрів, я не, не заходжу на льот.
Два дня було п'ятнадцять градусів, вісімнадцять градусів, інакше на лід не можна виходити. Засоби безпеки — не, не пити горілку і все. Це саме головний засіб безпеки.
Рибалити на озері рятувальники вже не забороняють, втім попереджають, триматися треба біля берега. Та й крижана поверхня безпечна не скрізь. Зі сторони південного бульвару лід досі непевний, ймовірно, через вітри, тож там водойма лише недавно почала замерзати. І хоч фахівці регулярно роблять рейди навколо озера, перевіряючи товщину льоду, однак нагадують, що безпечний лід блакитний, тоді як сірий – крихкий. Крім того, вирушаючи порибалити, треба прихопити з собою базовий набір засобів для порятунку.
Треба мати мотузку метрів двадцять п'ять, жилет рятувальний обов'язково на собі. От. Можна мати якусь дошку з собою брати, таку невелику палку дерев'яну, щоб теж на крайній випадок вона може тобі, ти можеш з нею і вибратися сам, і з ополонки, яку проламав.
Підстрахуватись ніколи не зайве, адже тільки за останній період на водоймах області вже загинуло двоє осіб у Долині та Коломийському районі.